Привіт, друзі! Багато чоловіків призовного віку думають, що аспірантура – це відносно легкий спосіб уникнути мобілізації, де не потрібно ходити на пари, інколи треба щось відправляти науковому керівнику, а решту часу можна займатися своїми справами. Та чи дійсно це так? В цьому відео ми вирішили детальніше розповісти про те, що насправді чекає на людину під час аспірантури та чи дійсно це настільки легко та просто, як здається на перший погляд. Мене звати Катерина, ви на каналі МАГІСТР юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. За даними Міносвіти, до 2022 року на аспірантуру щороку вступало 7-8 тисяч осіб. А у 2024 році ця цифра різко збільшилась до вражаючих 140 тисяч. В цьому році очікується посилена конкуренція за бюджетні місця на денній формі навчання. Адже відповідно до нового наказу Міносвіти тільки денна форма навчання має право на відстрочку. З приємного, всі місця на денній формі навчання бюджетні, тож ви зможете отримувати стипендію в районі 8 тисяч гривень. Якщо ви впевнені в своїх силах і вас не лякає конкуренція, можливо, аспірантура саме для вас. Але ви маєте знати, що при навчанні на денній формі вам доведеться відвідувати лекції із обов'язкових загальних та спеціальних дисциплін, принаймні на перших курсах. Це може бути англійська, філософія науки та інші дисципліни, в залежності від обраної сфери. Крім цього, аспіранти проходять педагогічну практику. Ви повинні будете обов'язково вичитати певну кількість академічних годин, зазвичай близько 50, для оволодіння навичками викладацької діяльності. Але це лише формальна сторона навчання. Насправді, якщо аспірант навчається на денній формі та ще й на бюджеті, він може бути безкоштовною робочою силою і вести пари за свого наукового керівника або іншого викладача кафедри. Тому дуже важливо потрапити до хорошого наукового керівника. При вступі у вас є можливість обирати. Щоб потрапити до хорошого керівника, варто розпитати знайомих та інших аспірантів на кафедрі, послухати відгуки, поцікавитися напрямком досліджень. Також потрібно враховувати, що один керівник може бути класною людиною, допомагати, давати хороші поради, але не дуже шарити в вашій темі дослідження. А інший може бути крутим спеціалістом, але не мати вільного часу, щоб якісно вести вас як аспіранта. Краще йти до керівника, який працює у науковому напрямку, що співпадає з темою вашого дослідження. Важливо, щоб обрана вами тема була цікава в першу чергу вам, адже кожен аспірант під час навчання стикається з кризою мотивації. Як ви вже могли зрозуміти, науковий керівник відіграє важливу роль у житті аспіранта, тому важливо одразу налагодити хороші відносини з ним.
Подумайте, чим ви можете бути корисним керівнику, і врахуйте це. Науковий керівник оцінить вашу допомогу, а ви зможете навчитися чомусь новому. Але варто в той же час не забувати про свої цілі та свої дослідження. На нашому каналі дуже багато корисних відео для студентів та аспірантів, тому просто зараз підпишіться на канал, поставте лайк та пишіть в коментарях ваші запитання. Ще один важливий аспект аспірантури, що відрізняє її від бакалаврату та магістратури – більш самостійна робота. Ви маєте навчитися самостійно ставити цілі у вашій науковій діяльності, самостійно писати статті та брати участь у наукових конференціях. В аспірантурі ви маєте проявляти ініціативу та самостійно шукати відповіді на запитання. Ваш науковий керівник відіграє роль наставника, що направляє вас та задає вектор вашої самостійної роботи. Тут вам дуже знадобиться вміння до самоорганізації. До речі, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, щоб ми зняли відео на тему самоорганізації для студентів та аспірантів. Важливий аспект аспірантури – участь у конференціях. Ви маєте фізично брати участь у конференціях. Це може бути офлайн або онлайн формат. Потрібно підготувати доповідь та презентувати свої напрацювання науковій спільноті, яка може ставити питання та давати зворотній зв'язок щодо вашого дослідження. Це також займає значний час у вашій науковій діяльності, як аспіранта. Написання статті – це доволі тривалий та кропіткий процес, адже спочатку ви маєте провести дослідження, що матиме наукову новизну, та узгодити текст з науковим керівником. Потім матеріал потрібно правильно оформити у відповідності до загальноприйнятних вимог. Рекомендуємо одразу змиритися, що буде купа зауважень та правок від керівника. Тож потрібно закладати на це додатковий час, а краще звертайтесь в агентство «Магістр юа» та замовляйте написання наукових статей. Це полегшить ваше життя та зекономить купу часу. Посилання на сайт шукайте в описі до цього відео. Важливою частиною роботи аспіранта є складання індивідуального плану навчання в аспірантурі. Це ключовий інструмент, що організовує академічну та дослідницьку діяльність аспіранта. Він складається на початку навчання разом із науковим керівником і включає детальний графік виконання завдань, що забезпечує систематичність у роботі над дисертацією. План включає вибір курсів, які аспірант має пройти для отримання необхідних знань і навичок. Це можуть бути як обов'язкові курси, так і вибіркові дисципліни, що відповідають дослідницьким інтересам аспіранта. Курси охоплюють як теоретичні аспекти, так і практичні навички, такі як методологія дослідження та академічне письмо. Також план визначає етапи дослідницької роботи з чіткими термінами виконання, що дозволяє аспіранту ефективно планувати час і уникати затримок. Регулярні зустрічі з науковим керівником забезпечують зворотній зв'язок і коригування напряму роботи.
Індивідуальний план може включати участь у конференціях, публікацію статей та інші форми наукової діяльності, що сприяють професійному розвитку аспіранта. Таким чином, план навчання забезпечує структурованість та ефективність навчання в аспірантурі, допомагаючи аспіранту досягти своїх академічних та наукових цілей. Кожні півроку аспіранти звітують про виконану роботу, кількість наукових праць та етапи дослідження. Якщо недбайливий аспірант вирішив ненадовго закинути написання курсової праці, це може загрожувати йому відрахуванням. Все ще вважаєте, що аспірантура – це легка прогулянка? І наостанок, не забувайте, що в останній рік навчання на аспірантурі ви маєте закінчити написання дисертації та почати процес її захисту, який займає чимало часу. Це психологічно складний процес, що має купу бюрократичних нюансів та потребуватиме вашої максимальної залученості та уваги. Подумайте, чи дійсно ви хочете присвятити 4 роки свого життя науковій роботі? Звісно, можна спробувати домовитись з науковим керівником, щоб ви приділяли аспірантській роботі до 30% вашого часу, а решту працювали та займалися своїми справами. Але варто розуміти, що не всі наукові керівники погодяться на таке. Аспірантура потребує дуже високого залучення, іноді навіть потрібно жертвувати особистим життям заради науки. То що, ви все ще хочете на аспірантуру? Цікаво дізнатися вашу думку. Пишіть в коментарях та скажіть, що думаєте з цього приводу. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!